Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, що нам допомагає ставати ближчим до новонародженого Ісуса. Десь би хотів би сьогодні нам запропонувати таку тему, а що нас віддаляє від Нього? І хотів би нам запропонувати роздумати про гріх. Гріх у східному богослові завжди розумівся як свого роду певна хвороба, яка є спричинена первородним гріхом. І це не просто хвороба, та, яка вражає цілісну людську особу, людську природу, але також це є певна завжди така спонука, потяг до того, щоб грішити. Але натомість Ісус Христос через воплочення приходить, щоб допомогти людині піднятися з цього упадку. І тому Він нам пропонує чимало ліків від цієї хвороби. Це є сповідь, Євхаристія, церква, участь у спільноті церкви і так далі. Є багато можливостей вийти з цього упадку. Ми навіть часто чуємо, коли священник у сповіді каже, як лік духовний, так, пропонує щось помолитися. Насправді, напевно, ніщо так не лікує, як спілкування із цілителем, із лікарем, з тим, хто може справді допомогти вийти із упадку гріха. Також потрібно розуміти, що справді подолати гріх є можливим, коли ми будемо десь комплексно у цьому напрямку працювати. Окрім молитви, це є діла милосердя, це є плекання чеснот, так, ми в катехизмі частині маємо гріхи і маємо протилежні чесноти. Бо, напевно, ми дуже часто так сконцентруємо свою увагу на грісі. У мене є той гріх, той гріх, той гріх, і ми завжди пробуємо боротися з гріхами. Але, певно, кращий спосіб є вправлятися в чеснотах, бо кожна чеснота, коли ми її здобуваємо, вона допомагає нам виходити з гріха, який є протилежний тій чесноті. І тому справді заохочую, щоб час Різдвяного посту це була така чудова нагода для нас вправлятися в чеснотах, здобувати їх. Нехай Господь нам у цьому допомагає через Євхаристію, сповідь, через участь в житті церкви, плекати чесноти, здобувати їх, щоб вони справді наповнювали наше серце і в ньому не панував гріх.